Щось сталося в небі над Китаєм, і два найбільші світові виробники літаків не були готові. Жодної прес-конференції, жодної презентації в голлівудському стилі, лише безшумний дванадцять нуль-кілометровий випробувальний політ, який сколихнув авіаційну галузь до глибини душі. Літак – китайський Сі дев'ятсот двадцять дев'ять, абсолютно новий широкофюзеляжний реактивний літак, розроблений COMAC, який щойно перетворився з сумнівного прототипу на потенційну загрозу світового класу за один крок. Протягом десятиліть ринок далекомагістральних перевезень належав Boeing та Airbus. Їхні літаки сімсот вісімдесят сім Dreamliner та А триста п'ятдесят панують у небі без реальних конкурентів. Але тепер цій монополії кидає виклик не стартап, а державна авіаційна сила з глобальними амбіціями. С дев'ятсот двадцять дев'ять – це не регіональний реактивний літак, це не дешева імітація, це повномасштабний міжконтинентальний літак, розроблений для більших польотів, перевезення більшого вантажу та меншої вартості, ніж будь-що, що можуть запропонувати Boeing чи Airbus. І з цього року це вже не теорія, це літа. Якщо вас цікавлять реальні історії, які пробиваються крізь піар-агітацію та викривають боротьбу за глобальне технологічне домінування, натисніть кнопку «Подобається», щоб поширити цю інформацію серед більшої кількості людей. І підпишіться зараз, якщо хочете більше таких простих і глибоких занурень. Що буде далі? Скажімо так, Boeing це не сподобається. П'ять років тому це звучало б як наукова фантастика. Китай, країна, яка досі залежить від західних двигунів та авіоніки, тепер випускає широкофюзеляжний літак, здатний безпосадково літати з Пекіна до Чикаго місткістю двісті вісімдесят пасажирів і прагне повного внутрішнього контролю над його компонентами. Немислимо досі. Проект Сі дев'ятсот двадцять дев'ять розпочався як спільне підприємство з Росією під торговою маркою Сі Ар дев'ятсот двадцять дев'ять, де Китай надавав кошти та виробництво, а Росія – аерокосмічний досвід. Але після війни в Україні та зростання напруженості щодо обміну технологіями партнерство розпалося. Усі очікували, що проект зазнає краху. Натомість Китай взяв на себе всю цю ідею. Вони перейменували її на Сі дев'ятсот двадцять дев'ять, пришвидшили розробку та почали замінювати іноземні деталі вітчизняними аналогами. Замінили авіоніку, переробили конструкцію планера, переглянули шляхи сертифікації. До кінця дві тисячі двадцять третього року перший льотний зразок був готовий, а до початку дві тисячі двадцять п'ятого року, як повідомляється, він завершив міжконтинентальний випробувальний політ на дванадцять нуль кілометрів, що стало символічним і стратегічним ляпасом західному домінуванню. Що найбільше шокує, це не було зроблено поспіхом. Це було навмисно, точно і готувалось роками. І послання не могло бути чіткішим. Ера Boeing та Airbus, які керували процесом, закінчилася. З'явився новий претендент на розширення виробництва А триста п'ятдесят.
Щось непомітно прокоментувалося в конференц-залі в Шанхаї. Спільна заява, яку більшість західних аналітиків проігнорували. Росія та Китай об'єднали зусилля для створення широкофюзеляжного реактивного літака C R дев'ятсот двадцять дев'ять. Новий літак з далекомагістральними амбіціями, подвійним прапором та єдиною місією порушив дуополію. На папері це мало цілком сенс. Російська об'єднана авіабудівна корпорація О А К мала багаторічний досвід аерокосмічної інженерії. Китайська компанія COMAC мала неперевершені промислові масштаби та державне фінансування. Вони розділили відповідальність. Росія розробляла аеродинаміку та двигуни, Китай займався виробництвом та остаточним складанням. Разом вони пообіцяли вкласти в проект понад два мільярди доларів. І за зачиненими дверима ця цифра швидко зростала. Їхня ціль – той самий ринок, який заблокував Boeing Dreamliner. Далекомагістральні двопрохідні реактивні літаки, здатні виконувати міжконтинентальні місії. Уявіть собі Пекін, Лондон, Москва, Лос-Анджелес. І на мить план виглядав реальним. Західні фірми, зокрема Safran G E та Honeywell, непомітно відстежували це. Керівництво Boeing навіть видало меморандум, попереджаючи про нові загрози з боку нетрадиційних гравців. Чого вони не знали, той меморандум застаріє, як пророцтво. Але до дві тисячі двадцять другого року цей альянс розпався. Війна в Україні зруйнувала не лише кордони, а й часові рамки аерокосмічної галузі. Оскільки західні санкції проти Росії посилювалися, партнерство C R дев'ятсот двадцять дев'ять зайшло в глухий кут. Російська компанія U A C, раптово опинившись під тиском, щоб зосередитися на військових платформах, відкликала ключових інженерів з програми. Терміни збилися. На електронні листи перестали відповідати. Компоненти перестали надходити. Потім стався справжній розкол. Розкол, який не мав нічого спільного з політикою, а повністю пов'язаний з владою. Китай хотів отримати доступ до російської запатентованої технології двигунів, включаючи ранні конструкції вентиляторів з високим байпасом, призначених для конкуренції з GEnx. Росія відмовилася. Переговори щодо інтелектуальної власності зірвалися. Настрій змінився від співпраці до обережності. Проект «Мрії» став загрозою національній безпеці. Тож наприкінці дві тисячі двадцять другого року Росія вийшла з цього питання. Захід видихнув. Стратеги Boeing одразу після прибуття відкинули програму, назвавши її мертвою. Авіаційні ЗМІ опублікували некрологи на C R дев'ятсот двадцять дев'ять, назвавши його черговою жертвою геополітики. Але ось чого ніхто не передбачав. Китай не зняв літак з виробництва. Він перейменував його. C R дев'ятсот двадцять дев'ять непомітно перетворився на C дев'ятсот двадцять дев'ять. І замість того, щоб уповільнити темпи, COMAC пришвидшився. Більше найму, більше фінансування, більше контролю. Китай вже не просто будував літаки, він розбудовував повністю незалежну авіаційну екосистему. І до середини дві тисячі двадцять третього року почали поширюватися чутки.
COMAC вже розпочала переробку конструкції фюзеляжу, закупівлю нових вітчизняних композитів та реструктуризацію робочих процесів сертифікації з управлінням цивільної авіації Китаю СААК, відповідно до міжнародних протоколів. Всього п'ять років тому більшість експертів вважали, що Китай не зможе побудувати широкофюзеляжний літак без Росії. А тепер вони будували його мовчки та на власних умовах. Після виходу Росії багато хто думав, що Китай зникне. Натомість COMAC забув про роботу та взявся за неї. Трансформація була не гучною, а системною. Китайський уряд непомітно влив свіжий капітал, розширивши дослідницьку та розробницьку присутність COMAC у Шанхаї та Ченду, а також перепризначивши провідних інженерів з військово-аерокосмічних підрозділів. Десятки нових постачальників, багато з яких належали державі, були залучені до однієї місії – зробити Сі дев'ятсот двадцять дев'ять на сто живучим без іноземної підтримки. Вони не просто намагалися замінити деталі, вони будували абсолютно нову промислову основу. Інсайдери кажуть, що до кінця дві тисячі двадцять третього року COMAC зібрав робочий макет повного поперечного перерізу фюзеляжу Сі дев'ятсот двадцять дев'ять, включаючи структурні зміни, що стали можливими завдяки новітній технології лиття композитних матеріалів Авікі, яка раніше використовувалася лише у військових безпілотниках. Навіть інсайдери Boeing, виступаючи анонімно, визнали, що темпи були неочікуваними. Один із чиновників Сі ей ті, як повідомляється, повідомив внутрішнім регуляторам, що метою не є конкуренція. Мета полягає в тому, щоб назавжди усунути залежність. І саме це сталося. Західних постачальників авіоніки, яких колись було включено до плану Сі ар дев'ятсот двадцять дев'ять, таких як Honeywell та Rockwell Collins, було непомітно замінено. Китайські фірми, такі як Avic Avionics та Шанхайський інститут проєктування літаків, отримали управління. Все, від навігаційних систем до комп'ютерів керування польотом, почало мігрувати всередину. І чим глибше ви дивилися, тим очевиднішим це ставало. Це вже не був спільний проект, це була суверенна програма. Поки авіаційні журналісти були зайняті відстеженням затримок виробництва в Boeing та проблеми з сертифікацією в Airbus, прогрес COMAC буквально залишався непоміченим. Замість показного піару Китай використав знайому стратегію – побудувати тихо, а потім шокувати світ. На початку дві тисячі двадцять четвертого року супутникові знімки виявили нову активність на випробувальному полігоні COMAC у Чжанцзяні, включаючи модифікацію злітно-посадкової смуги та розширення ангарів, достатньо великих для розміщення широкофюзеляжного рами. Спочатку аналітики припускали, що це стосується варіанту Сі дев'ятсот дев'ятнадцять. Вони помилялися. До середини дві тисячі двадцять четвертого року витоки інформації з інсайдерів свідчили про те, що розпочалися випробування інтеграції підсистем, а ранні блоки розподілу живлення та засоби контролю навколишнього середовища пройшли практичні випробування на модульних платформах. Це були не моделі, це були функціональні системи, що імітували реальні умови польоту.
У внутрішньому звіті ЕВІК, що витік інформації та пізніше видалений, стверджувалося, що система регулювання тиску в салоні С дев'ятсот двадцять дев'ять перевищила порогові значення на десять відсотків вище, ніж вимагається стандартами ай сі ей о для далекомагістральних перельотів. І хоча жоден повноцінний прототип ще не піднявся в повітря, частини С дев'ятсот двадцять дев'ять вже були в повітрі, встановлені на модифікованих випробувальних стендах С дев'ятсот дев'ятнадцять для збору даних про польоти без попередження світових ЗМІ. У цей момент навіть західні оборонні аналітики почали шепотіти нову фразу «Це вже не вигадка». І ось так наратив змінився. Те, що колись вважалося надто амбітним паперовим проектом, тепер називали найсерйознішим незахідним широкофюзеляжним викликом в історії авіації. Не тому, що він уже літав, а тому, що він був ближче, ніж хтось наважувався визнати. Це не просто збільшений Сі дев'ятсот дев'ятнадцять. С дев'ятсот двадцять дев'ять – це широкофюзеляжний літак чистого дизайну, створений для прямої конкуренції з Boeing сімсот вісімдесят сім та Airbus А триста п'ятдесят не лише за розміром, але й за технологіями, комфортом та вартістю експлуатації. Розмах його крил сягає майже шістдесят п'ять метрів, що довше, ніж у Dreamliner. Ширина салону перевищує п'ять кома п'ять метрів, що надає авіакомпаніям більше гнучкості в конфігурації сидінь, від просторого дев'ятимісного економ-класу до преміального компонування салону, оптимізованого для втоми під час далеких перельотів. Але розмір – це не головне. Головне – конструкція. Понад п'ятдесят відсотків корпусу С дев'ятсот двадцять дев'ять виготовлено з вуглецевого волокна. Це разючий стрибок у порівнянні з попередніми літаками COMAC і навіть трохи вищий, ніж у А триста п'ятдесят. Додайте до цього ще п'ятнадцять відсотків вмісту титану в ключових несучих навантаження зонах, і ви отримаєте реактивний літак, створений для економії палива, стійкості до корозії та довговічності на наддалеких маршрутах. Всередині обшивки все стає цікавішим. Літак буде оснащений інтелектуальною авіонікою з адаптивними цифровими дисплеями польоту, освітленням кабіни для зменшення навантаження на пілота та системою моніторингу систем у режимі реального часу, подібною до тієї, що була вперше запроваджена в сімсот вісімдесят сім, але, за чутками, має розширену діагностичну пропускну здатність гідравлічної, електричної та теплової систем. Переклад: авіакомпанії отримують прогнозне технічне обслуговування та менше незапланованих простоїв, двох найдорожчих проблемних місць у сучасних авіапарках. А ще є кабіна. І тут COMAC не стримувався. Дизайнери зосередилися на враженнях пасажирів, використовуючи матеріали для зниження шуму, адаптивне світлодіодне освітлення та модульні варіанти сидінь, розроблені з урахуванням потреб як китайських внутрішніх перевізників, так і міжнародних партнерів. На рендерах, що просочилися в мережу, видно більші вікна, ширші проходи та планування інтер'єру, яке, як повідомляється, натхненне як мінімалістичним дизайном А триста п'ятдесят, так і ергономічним розташуванням сидінь Embraer. А ось і головне. Цей рівень інновацій впроваджується за ціною, яка, за прогнозами, буде на п'ятнадцять-двадцять відсотків нижчою, ніж у еквівалентів Boeing чи Airbus, особливо для ринків, що відповідають ініціативі «Один пояс, один шлях».
Це не просто технічна перемога, це економічна зброя. Сі дев'ятсот двадцять дев'ять не просто виготовляється в Китаї, він захищений у Китаї. Остаточне складання відбувається в Шанхайській пілотній зоні вільної торгівлі, об'єкті, який є водночас і геополітичним брандмауером, і виробничою лінією. Чому саме там? Тому що вільна торгова зона надає COMAC податкові пільги, швидше оформлення імпорту та експорту та, мабуть, найголовніше, повний контроль над даними та інтелектуальною власністю. Західні фірми не можуть просто зайти та шпигувати. Міжнародний нагляд мінімальний, і кожен закручений болт, кожна просканована деталь залишається в межах цифрового кордону Китаю. Це не випадково. Цей літак призначений не лише для польотів, він має уособлювати повноспектральний аерокосмічний суверенітет, і наслідки цього глибші. Складальні лінії оснащені робототехнікою вітчизняної розробки, яка, за чутками, включає системи контролю на основі штучного інтелекту, що сканують композитні панелі на наявність мікротріщин та втомних напружень у режимі реального часу. На відміну від заводу Boeing в Евереті, який значною мірою залежить від застарілих систем та багаторівневого аутсорсингу, лінія COMAC вертикально інтегрована. Менше участі третіх сторін, більше внутрішнього контролю. Один інженер із Шанхайського інституту проєктування та досліджень літаків, який говорив на умовах анонімності, сказав: «Ми навчилися з затримок Dreamliner. Ми вивчали та адаптувалися до кожної невдачі Boeing, заблокувавши складання в ретельно охоронюваній зоні та локалізувавши весь процес від авіоніки до сидінь та складання фюзеляжу. Китай не просто будує реактивний літак, він будує аерокосмічну фортецю, яку Захід не зможе пробити. І щотижня, коли Сі дев'ятсот двадцять дев'ять просувається за цими зачиненими дверима ангара, дуополія стає дедалі нервовішою. Якщо Сі дев'ятсот двадцять дев'ять – це аерокосмічний меч Китаю, то двигун – це його лезо. І протягом десятиліть це лезо було тупим. Давайте будемо відвертими. Двигуни завжди були слабким місцем Китаю. Сі дев'ятсот дев'ятнадцять, вузькофюзеляжний реактивний літак Китаю, досі залежить від Ліп один Сі, двигуна західного виробництва, спільно розробленого General Electric та Safran. Та сама залежність, яка дозволила США контролювати доступ, обмежувати експорт і навіть затримувати терміни сертифікації. Але з Сі дев'ятсот двадцять дев'ять Китай прагне подолати цю тягар. Зустрічайте Сі Джей дві тисячі, турбовентиляторний двигун наступного покоління, який розробляє китайська авіаційна корпорація ей і сі сі. Це не побічний проект. Це національний пріоритет. За словами інсайдерів ей і сі сі, Сі Джей дві тисячі розробляється для забезпечення тяги до тридцяти п'яти тонн, що ставить його безпосередньо в категорію продуктивності Rolls-Royce Trent тисяча та джі ен екс від джі і, які встановлюються на Boeing сімсот вісімдесят сім. Він має триметровий діаметр вентилятора, наднизький коефіцієнт двоконтурності для кращої економії палива та нове покоління керамічно-матричних композитів для роботи з високими температурами турбіни при меншій вазі. Іншими словами, Китай прагне паритету.
Спочатку C J дві тисячі призначався для C дев'ятсот дев'ятнадцять, але технічні перешкоди відсунули його розробку. Досі ця затримка могла здаватися провалом, адже зараз C J дві тисячі знову розробляється, його перепроектували для широкофюзеляжної місії. A E C C вже розпочала стендові випробування компонентів. Повідомляється, що ранні прототипи лопатей вентиляторів та компресорних ступенів демонструють показники ефективності в межах десять відсотків від останніх моделей G E. А план Китаю – випробувати його на C дев'ятсот двадцять дев'ять до дві тисячі двадцять дев'ятого року, повністю сертифікувати до дві тисячі тридцять першого року та масово виробляти для планерів, готових до експорту. Якщо це станеться, якщо C J дві тисячі отримає комерційну сертифікацію, це буде не просто перемогою для COMAC, це буде геополітичним землетрусом. Бо вперше в історії незахідна країна володітиме і літаком, і двигуном. Уся екосистема силових установок, жодних експортних ліцензій, жодних обмежень на деталі, жодного схвалення Державного департаменту США, лише важелі впливу. Стратегічний важіль впливу. А в авіації це сила. Але що таке потужний реактивний літак без покупців? Ось тут Заходу справді варто хвилюватися. Бо поки Boeing та Airbus борються один з одним на насичених ринках, таких як Європа та Північна Америка, Китай грає зовсім в іншу гру. Він використовує ініціативу «Пояс і шлях» для відкриття злітно-посадкових смуг замість доріг. COMAC не просто намагається продати C дев'ятсот двадцять дев'ять, а й вбудовує його в інфраструктуру країн, що розвиваються, від Південно-Східної Азії до Африки, Близького Сходу та Латинської Америки, де термінали аеропортів вже фінансуються, будуються або модернізуються китайськими державними фірмами. Уявіть собі, країна отримує кредит на будівництво нового терміналу від китайського банку. Будівництво виконує китайський підрядник. Радіолокаційні та диспетчерські системи належать аерокосмічному підрозділу Huawei. А коли настає час польоту, літак на злітній смузі – це C дев'ятсот двадцять дев'ять. Це не продаж, це стратегічне партнерство, закріплене на бетоні та сталі. Згідно з повідомленнями інсайдерів з Міністерства торгівлі Пекіна, щонайменше вісім країн, включаючи Пакистан, Кенію та Малайзію, висловили попередню зацікавленість у придбанні або оренді літаків С дев'ятсот двадцять дев'ять після завершення сертифікації. А ось і вирішальний момент. Повідомляється, що Китай планує запропонувати державне фінансування та пакети послуг за ціною нижчою за ринкову, що знизить загальну вартість життєвого циклу Boeing та Airbus до двадцять п'ять відсотків. Генеральні директори західних аерокосмічних компаній мовчки спостерігають за цим. Бо справа вже не лише в продуктивності, йдеться про те, хто контролює небо над економікою країни. І вперше в історії ця відповідь може прийти не з Вашингтона чи Парижа, а з Шанхаю. Понад п'ятдесят років Boeing та Airbus жили у світі без реального третього конкурента. Навіть коли з'являлися регіональні гравці Embraer, Bombardier, Mitsubishi, жоден з них не торкнувся сегмента широкофюзеляжних літаків. Жоден з них не загрожував флагманському сімсот вісімдесят сім чи А триста п'ятдесят.
Причини були очевидними: величезні витрати на дослідження та розробки, сувора глобальна сертифікація та єдине, що неможливо підробити – перевага двигуна. Але C дев'ятсот двадцять дев'ять змінює це рівняння. Можливо, компанія ще не готова скинути Dreamliner з першого ж дня, але цього й не потрібно робити. Бо Boeing та Airbus борються не просто з реактивним літаком, а з країною, країною з державним капіталом, глобальним ланцюгом поставок, побудованим для стійкості, політичним впливом у понад шістдесят країнах-учасницях ініціативи «Один пояс і один шлях» та промисловим потенціалом для швидшого масштабування, ніж будь-який із західних суперників. І поки Boeing має справу з розслідуваннями F A A, збоями в контролі якості та хаосом у ланцюжку поставок, COMAC працює за іншими часовими рамками, поколіннєвими. Один західний аналітик прямо сказав: якщо C дев'ятсот двадцять дев'ять отримає сертифікацію та забезпечить навіть помірну паливну ефективність, домінування Boeing в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні закінчиться. Airbus має кращі дипломатичні позиції, але навіть він не може конкурувати з літаком вартістю сто п'ятдесят мільйонів доларів, який постачається з модернізацією аеропорту та двадцятирічним фінансуванням. Це не просто змагання крил, це війна систем. Західні фірми борються за прибуток, COMAC будує заради влади. А коли небо стає політичним, як це завжди буває, авіакомпанії шукатимуть партнерів, які можуть гарантувати доступ, а не лише літаки. То що ж насправді символізує C дев'ятсот двадцять дев'ять? Це не просто літак, це лінія в небі, що розділяє те, що було, і те, що буде. Протягом десятиліть далекомагістральна авіація була західною монополією, що охоронялася режимами сертифікації, експортним контролем та альянсами, що утворювалися під тиском. Послання було чітким. Ви можете будувати реактивні літаки, але лише якщо ми так скажемо. З C дев'ятсот двадцять дев'ять Китай щойно порушив це правило. Воно побудувало реактивний літак, воно будує двигун, воно володіє ланцюгом поставок. А тепер воно будує злітно-посадкову смугу, щоб доставити його світові. Цей літак не просто перевозить пасажирів, він несе повідомлення. Вам більше не потрібен Boeing, вам більше не потрібен Airbus, вам не потрібен Захід. Можливо, сьогодні це повідомлення і мовчить, але коли C дев'ятсот двадцять дев'ять злетить у повітря для свого першого міжконтинентального комерційного рейсу, повністю сертифікований, оснащений китайським двигуном, проданий за рахунок китайського фінансування та приземлиться в аеропорту, побудованому китайськими фірмами, ця тиша перетвориться на ударну хвилю. Boeing та Airbus не просто розглядають нового конкурента. Вони дивляться в майбутнє, і цього разу вони летять на схід. Якщо це відео відкрило вам очі на те, що насправді відбувається у світовій авіації, то зробіть одну річ – натисніть кнопку «Лайк», щоб більше людей побачили те, про що не говорить мейнстрім. А якщо ви хочете бути на крок попереду цих змін у владі, від неба до залів засідань, переконайтеся, що ви підписані. Ми тільки починаємо. Майбутнє не настає тихо. Він злітає на висоті тридцять п'ять нуль футів. І ми будемо тут, коли це станеться.